Тобі сигарети купляв, моя люба, щоразу тобі ковбасу я носив. Від того така сильно стала ти груба. Мені було пофіг, тебе я любив. А в парку купляв тобі пиво, ти пила, до пива взяв воблу, ти їла її, а потім з відрижкою щось говорила, я слухав й дивився на очі твої. Зайшла, пам'ятаю, ти сильно в запої. На прокапання гроші тобі я давав, давав і шалені тобі навіть гроші, щоб зубоньки лікар тобі лікував. А на іменини ти ноги помила, бо все-таки гості до тебе прийдуть. У тебе, я знаю, є добрі друзяки, замість вітань матюком обізвуть. Скажи ти, курвота, придурочна баба, чому я з тобою? Який я дурний? Як хтось би побачив тебе гола жаба, то кожен би йобнувся, встав голубий.